Привіт, про. Наступна логічна операція – це not. Заперечення. Заперечення, воно бере наше висловлювання і перегортає його на протилежне. Да? Не true дорівнює false, не false дорівнює true. Це так звана унарна операція. Якщо вона унарна, це значить, що е, операція відбувається над одним операндом. Да? Тобто у нас, е, наприклад, унарний мінус змінює знак числа на протилежний. Да? Ну, це як, як приклад. Ну і подивимося е, тепер в I D E-шці, як це працює. Інвертація ця. Bitwise invert. Нехай у нас було число десять, да, ми вже знаємо, що це у мене, ну, якщо повністю, да, байт прям відобразить, нуль, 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 да, десять, десять. І тепер, типу, B один, або просто B, нехай буде. Ладно, B один, щоб два символи, щоб воно вирівнялося. Тепер я маю кожен біт перетворити на протилежний. Да? У мене був нуль, став один, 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 потім нуль, один, нуль, один, да? І ось така конструкція вийшла. Ну, якщо, да, швидко, то це у нас число п'ять. Тобто від інвертації числа десять вона перетворює нам в число п'ять, але стоп. Але не п'ять. Давайте подивимося в, да, ось один, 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 нуль, один, нуль, один. Яке це число в, в калькуляторі програміста? Переходимо в бінарний режим і вводимо один, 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 нуль, один, нуль, один. Так, як бачимо, да, в режимі байта, тому що в байті у нас саме ось ці два напівбайти, да, і у нас перший символ, він означає, визначає знак. Тобто, якщо одиничка спочатку стоїть, то це від'ємне значення. Да? Якщо нулік, то це буде додатнє значення. Так як у нас десяточка в рамках байта була додатнім числом, то інвертнувши її, ми її перетворюємо в від'ємне число. Ну, у від'ємне число е, означає, що це у нас буде мінус одинадцять. Мінус одинадцять, да, ось тут так і зазначимо, що це мінус одинадцять. Ну, а для того, щоб зробити такий код B дорівнює е, тільда десять, да, коли ми побітові операції робимо інвертування, то використовується ось цей значок тільди.
Не просто знак окличний. Окличний знак використовується, коли ми з логічними true-false е, працюємо, а коли з числами, то тут інвертація відбувається за допомогою тільди. Ну і виводимо значення b. Да, ось бачимо, мінус одинадцять, все вірно, все спрацювало, все нормально. Тепер подивимося на логічну інвертацію, Logical Invert. Для того, щоб працювати з логічними е, процедурами цими, да, ми маємо boolean тип, да, B один дорівнює false, boolean B два. Ну, тут не просто false, да, ми, наприклад, зробимо е, не B один, да, ось таку річ. І тепер ми виведемо значення B два в консоль true. Тобто не false, да, ось не false дорівнює true. Є таке. Якщо тут буде true, не true дорівнює false. <laughs> Так. Ну і якщо м, і ще, звісно, можна тут е, зробити на таку, наприклад, комбінацію трошки ускладнити, да, якийсь такий. Оце у нас нехай буде змінна, яка зберігає true, а false, да, у нас буде ось ця змінна false. Да, і можна запулити ось таку річ, наприклад, е, сконфігурувати не, потім зробити true і не false. Тут буде щось обчислене, і в результаті is це буде дорівнювати false. Запустимо на виконання. Не true is false. Не true is false. Ну, ось теж з використанням і в заперечення не false, і з використанням а, цього побітового and, да, в, ми сконфігурували а, певну річ, ну, в якій ми зможемо прописувати, да, не true дорівнює false.